Всім привіт! Ось і буде зараз розіграш спінінга Favorite Skyline. Дякую всім, хто приймав участь у розіграші, хто задонатив, хто допомагає моєму каналу розвиватися. Трошки поясню, яка є ситуація. Отже, оце весь список людей, які задонатили. Всі донати. Ось вони. Бачите. І тут ось зараз. Жовтим виділений донат, який не приймає участь у розіграші. Людина просто задонатила. І все. Тобто вона, цей донат не враховується в розіграш. Далі тут є такі донати з підписами кіт. Ось кіт. І тут трошки є таких котів. Що це означає? Коли люди скидають гроші мені на банку, вони не підписують цей платіж. І я не бачу, хто скинув. Мені не видно. От, наприклад, є підписані донати, а от немає. І там просто смайлик кота. То я так і підписую, що це кіт, щоб розуміти для себе. Далі ось такий є е, донат. Просто підписано Money Transfer. Людини я не знаю, хто це скидав. Ще от є таке. Скинув просто Сергій. Який Сергій? Немає прізвища. Деякі люди писали ім'я і прізвище, і навіть вказували номер телефону. Я тут номер телефону не пишу, але для себе написав три цифри, щоб розуміти, що є номер телефону, і я у себе у виписці можу його знайти. А тут не пишу, щоб не світити людині номер. Ну, це ж не потрібно, щоб якісь шахраї не дзвонили. Це зрозуміло. Далі. Ну, якби отак. Тому, якщо зараз в розіграші випаде учасник, який виграв спінінг, і це буде отакий донат кіт, то людина повинна показати мені платіжку. Скрін платіжки. Ось я записую спеціально дату і, і час, коли була оплата, щоб розуміти, хто це оплатив. Ну, от, щоб все було по-чесному. На майбутнє, якщо хтось ще буде приймати участь у подібних зборах, донатити хоче, неважливо, для мого каналу чи просто для зе ес у, то потрібно якось підписувати свої платежі, щоб розуміти, від кого це.
Ну ось так. А може хтось спеціально не підписував, не хоче показувати, може не, не хоче приймати участь, але не написав мені про це. Ну, коротше, проводимо розіграш. Я розказав, як є, пояснив усе, щоб, щоб все було по-чесному. Отже, скільки тут номерків? сто вісімдесят два номерки. Починаємо. <clears throat> Сьома година ранку, я ще от швиденько зранку прокинувся, думаю, проведу, і потім можна буде їхати на риболовлю. Ось, генератор випадкових чисел, рандомайзер. З першого по сто вісімдесят два. І коли я зараз натисну ось цю кнопку «Згенерувати випадкове число», я надіюсь, буде переможець. шістдесят дев'ять. Перевіряємо список. Хто у нас під номером шістдесят дев'ять? Шукаємо. Так. І під номером шістдесят дев'ять все правильно. Леонід Єрмаченко. Ви виграли спінінг. Як його отримати, ви можете зв'язатися зі мною будь-яким способом, який є. Можна написати в коментарях під цим відео, можна написати мені у соцмережі, посилання на які я скину у перший закріплений коментар під цим відео, що є в розіграші, і ви мені туди пишете. От. Можу скинути навіть, давайте для зручності, ще і електронну почту. Може, вам так зручніше буде. Ви мені пишете свої дані, і я вам його відправляю. Отже, розіграш відбувся. Всім дякую. Дякую, що підтримали. Вже сьогодні камера замовлена. Чекаю, коли зателефонують з магазину, підтвердять моє замовлення, і я вже буду там оформлювати все. От. Все. Дякую за увагу. До зустрічі.